До прикордонних районів, зокрема Шебекіно, яке межує з Харківщиною, залишилося без струму. Це місто, сорок п'ять тисяч осіб у цьому міському окрузі сидять без електрохарчування, як деколи це пише російська пропаганда, їхні боти, без електропостачання. І місцевий губернатор Гладков так само ситуацію цю коментував, визнавав, каже, що причиною стали якраз атаки безпілотників нічні. Ну от можемо послухати Гладкова, як він там розповідає про ліквідацію наслідків цих прильотів та ударів.
Во время утреннего обстрела Шебекинского округа было отключено более сорока пяти тысяч человек. Аварийные бригады сейчас работают очень активно. За последний час уже Ржевка, Маслова пристань уже подана напряжение. Уверен, что наши энергетики, они большие молодцы, выполнят быстро свою работу.
Ну ось так, і в районі Шебекіно відбуваються бойові дії, як ми знаємо, якраз от район Вовчанська, Шебекіного, Нова Таволжанка, зокрема село на російській території, стало вчора одним із епіцентрів боїв. Саме там, в цьому районі, перейшли кордон, зокрема, російські добровольці. Ми бачимо одну із карт, яка демонструє прохід російських добровольців в районі Грайворона, це межа Сумщини та Російської області, от наскільки глибоко вдалося зайти. Козинка і Глотово, два села, які за, взяли під свій контроль, скажімо так, звільнили від путінської адміністрації їхніх військ російські добровольці. Інші райони ведення бойових дій – це так само населений пункт Тьоткіно в Курській області на межі Курської області і Сумщини, про Грайворон ми згадували. Ну і третій район – це Шебекіно, це територія, яка межує із Харківщиною, з українською територією, з Вовчанськом, зокрема, там так само продовжуються бої. Вже є нові заяви від ер де ка Російського добровольчого корпусу про перетин кордону цієї ночі. Тобто таке враження, що представники ер де ка пізніше трохи приєдналися до цього визвольного весняного рейду до Легіону Свобода Росії та Сибірського батальйону. Як би там не було, події там динамічні, перебувають в розвитку.